Шановний пане Голово, шановні колеги, країна стоїть на порозі початку активного опалювального сезону. Ціни на комунальні послуги ростуть шокуючими темпами для наших громадян. Наприклад, тариф на енергоносії з 1 вересня зріс на 25%. На превеликий жаль, небагато громадян нашої країни змогли якісно підготуватися до початку опалювального сезону. І саме тому і причиною тому є те, що на сьогоднішній день, наприклад, щоб утеплити однокімнатну квартиру, потрібно 10 тисяч гривень. Я вже не хочу нічого говорити про те, скільки коштує утеплити оселю в селі. Або змінити котел на альтернативні види палива, звільнившись від газової кабали. Урядом було запропоновано і прийнято комплексну програму утеплення житла на 2015 рік. Але умови цієї програми унеможливлюють її. Комерційні відсотки та банківські кредити з надзвичайно складною процедурою оформлення є непід'ємними. До того ж, з'явилась проблема з відшкодуванням державних пільг і субсидій ОСББ, ЖЕКам і кооперативам. Тепер такі підприємства, які прийняли участь в цій програмі, не можуть виконати свої зобов'язання. Саме тому багатьом громадянам практично нереально скористатись цими пропозиціями від держави. Відповідно, депутатська група «Воля народу» на годині запитань до уряду цього тижня пропонує невідкладно заслухати питання щодо підготовки житлово-комунального господарства до опалювального сезону 2015-2016 років та стану виконання програми з енергозаміщення житла, з енергомодернізації житла в 2015 році. Друге питання – це реалізація процесів підвищення соціальних стандартів. На збільшення мінімальних заробітних плат і пенсій у 2015 році наша депутатська група наполягала ще до прийняття бюджету 2015 року. Уряд нарешті зробив необхідні розрахунки та вніс потрібні законопроекти на розгляд у Верховну Раду. Ми просимо, щоб ці законопроекти розглядались першочерговими вівторок, а не так, як заплановані в четвер. Адже організаціям і установам необхідно провести розрахунки, скоригувати розміри фонду оплати праці, сплатити податки і робити це не заднім числом. З 15 вересня надходить час виплат авансу, а сам закон до цього часу ще не прийнято. Тому законопроекти треба приймати невідкладно. Третє питання – це пропозиції щодо включення до порядку денного законопроектів від групи «Воля народу». Вони передані нами в апарат Верховної Ради, і ми наполягаємо на їх включенні на цьому тижні. Серед таких є важливі, як законопроект 0913 щодо виконання рішень Європейського суду з прав людини. Також наполягаємо на розгляді законопроекту 1587 2173 та 2174 щодо мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів до прийняття закону про державний бюджет на 2016 рік та надання права громадянам самим приймати рішення щодо ліквідації та реорганізації навчальних закладів. Також пропонуємо розглянути проект 2495 щодо зміни до Бюджетного кодексу, щоб передати право місцевим бюджетам фінансувати заклади охорони здоров'я. З усіх цих питань є позитивні висновки профільних комітетів. Дякую за увагу.